Хочу розпочати серію відео, як я з 10 тисяч фандед аккаунта на FTMO хочу зробити спочатку 50 тисяч фандед, тобто з 10 тисяч отримати вивід, і після чого на виведені кошти купити 100 тисяч аккаунт, ой, 50 тисяч аккаунт, потім 100 тисяч аккаунт і так далі, допоки я не дойду до мільйона, якщо в мене, звичайно, це вийде. Тобто мені потрібно буде або якихось 4 аккаунта на 200 тисяч, або прийдеться около 10 аккаунтів робити. Ну, ціль у нас амбіціозна. Я може комусь показатися вона тупою, там туди-сюди, але в принципі мене запалює. Мене в принципі запалюють великі цілі, коли є над чим працювати і куди стремитись. Тому хотів би розглянути свої позиції, з якими я пройшов вже свою першу фазу. Їх було три. Торгував я 2-2,5%. Хоча ось цей трейд я брав догонами, тобто я взяв отут вхід, потім на сломі цієї вершини я брав догон і ще десь вроді би тут взяв. І там в общей сложности вийшло отсюда сюди 1,5 R, я десь брав 2%. Тут я брав так само 2%, тобто 4 і ще десь 1% я добирав прямо під фінішом. Тобто в общей сложности було около 5% ризика. Просто в мене тут було лише два варіанти. Або ми вже, відкрившись вище, дали Open Rejection Reverse, тип відкриття дня, і підемо просто в баланс оцих сингл принтів. Або ми підемо ще вище, і так і трапилось. Ми спочатку пішли нижче, де я вже хотів на вихід із начального балансу брати на розширення 1 до 1 позицію.
Але мене вибило по стопу агресивно по моїй моделі, яку я використовую, це не значить те, що я її вигадав. Я просто склав до кучі, що мені подобається торгувати. Тут ми дали інверсію агресивною буквою В англійського алфавіту. Дали слом. Дали спочатку закріп, протестили знову, відскочили, пробили, в итогі пробили цей хай. Після цього я вже вирішив зайти на реверс. Раніше не брав, тому що це було б ризиково. Після одного вже стопа в день. Але другу позицію вирішив вже взяти, плюс брав догони, щоб бо був, в принципі, впевнений в цій позиції. Ми йшли якби з подсвіпами. Цікава була позиція, цікавий день. Тут я втратив десь 2,5%. І в той день я зробив 3,5% від общого торгового дня. Тобто тут я зробив около 6-6,5%. Далі я покажу вам скріни з термінала. Далі що ми бачимо, ми вже не пробивали цей хай. Ми відкрились, була проторговка, цей день я скіпав, тому що ми дали хороший мув, але я починаю торгівлю після першого періоду. Якщо ми подивимося тут, ось була свічка вже в 16:00, після неї я якби не бачив ніяких моделей для себе для входу. Тому я цей день скіпнув. Це у нас п'ятниця. А в понеділок я теж... Ні, я набирав вчора позицію. А це був шорт. Я вже очікував шорт, тому що у нас тут дисбаланс сформувався, і я хотів його збалансувати. Я торгую регулярну торгову сесію, тобто після 10-ї, оцих 15 минут я не рахую, тому що тут на трейдингу є якийсь дивний N-період, якого по факту не должно бути. Тобто останні оці свічки 15 минут я не враховую, і ось у нас з 10 годин тут закрилось. Вчорашній день ось тут він відкрився, у нас утворився геп, який я хотів перекрити. Вчора я набирав позицію ліміткою отут на сломі.
Стоп-лосс у мене стояв за хай начального балансу. Ось тут начальний баланс у нас був. І я хотів потягнути якихось 1,5 R. Десь так. Ну, вроді я на оцій свічки вийшов, там у мене вийшло мінус 0,3%. Чи навіть пізніше я вийшов? Ні, навіть пізніше я вийшов. Десь я ось тут вийшов після п'ятої, мінус 0,3% було, тобто БУ. Закрив цей день, не чекав розворотів, заворотів, так як ми ще дали реакцію від зони НПОКа. Ось тут. Після цього я вже не очікував шортів як таких. Ми залишили це періода хвости, дали злом агресивний, не проінвертували цей мув, і після чого я десь отут закривався в безубиток. Сьогоднішній день я закрив уже першу фазу, так як максимально агресивно торгуючи цей челендж. Що ми бачимо? Ми бачимо відкриття. Знову Open Rejection Reverse, як на мене. Хвости минулого дня утримували ціну. Тут я бачу пересвіп, я бачу інверсію, я бачу слом. І, в принципі, по моїй модельці я одразу зайшов в шорт, стоп за хай начального балансу. Був глибокий тест. Я вже думав, що ми знову підемо вище, в принципі, що вполне можливо було. Але дочекався, в принципі, не закривав ніде тут позицію, ні в безубиток, нічого такого. Тому що, в принципі, як я вже сказав, я очікував перекриття повністю цього гепа. Позицію можна було б тягнути на його повністю закриття, але закрив тут, так як закривалася фаза, просто треба було 7% і все. Позицію тут взяв на 2,5% ризика. І, в принципі, ось такий результат. В принципі, непогано, як для мене. Також тут пурлаї оставили. Я думаю, ми навіть завтра підемо трошки нижче. Збалансуємо там все і далі продовжимо висхідний тренд. Ось всі позиції, які я брав.
Це були невдачі зі входом. Після чого я їх закрив просто. Далі та позиція на продажу була. Ось. Мінус 2, 227. Плюс оце порахувати вийшло 2,5. Ось це я брав позицію на 1,5 R з догонами. І ось сьогоднішня позиція, якою я закрив фазу. В принципі, пощастило, що був такий геп, який ми пішли перекривати. Хороший день. Перша фаза закрита. Подивимося, за скільки часу я пройду другу фазу. Якщо вам цікаво слідкувати, я, мабуть, зараз зроблю телеграм-канал, в якому буду викладати, можливо, свої якісь ідеї і свої позиції. Тому дякую за перегляд, всім до побачення.